Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо із реакції на Заході на нинішню ракетну атаку на Київ, як реагують у Сполучених Штатах та в інших європейських країнах в тому числі, але передовсім сфокусуємося на реакції тут, в Америці. Бріджит Брінк, це посолка США в Києві, написала серію твітів, сказала, що починаючи з третьої вісімнадцять ночі за місцевим часом, Росія запускає ракети по суверенній території України, незважаючи на мирне населення. Зараз необхідно більше допомоги з США, щоб Україна змогла захистити себе від невиправданого повномасштабного вторгнення Росії. Писала Бріджит Брінк впродовж цієї атаки, і вже за кілька годин після того, як вона закінчилася, вона знову написала, що це була відповідь Росії на вчорашню зустріч у Києві радників із питань безпеки країн усього світу для обговорення формули миру президента Зеленського. Гіперзвукова ракета «Кінжал» по Києву о п'ятій ранку. Поранення отримали десять мирних жителів, пише Бріджит Брінк, серед них дитина. Дякую мужнім захисникам від а, протиповітряних а, від сил П П О України, написала посолка США в Києві. Сара Рейнсфорд, це кореспондентка бі бі сі, також на запис, е, опублікувала фотографії із а, місця прильоту ракети чи уламків. Написала вона, що це черговий російський ракетний обстріл. Ось такі результати цього обстрілу. Випущено тридцять одну ракету. Всі збиті П П О, але уламки руйнують будинки та підприємства. Поранені люди. Ось що ще шість років Путіна в Кремлі означають для України. Майкл Макфол, колишній посол США в Росії, він реагує на повідомлення Бріджит Брінк, амбасадорки США у Києві. Пише він: спікере Джонсон, будь ласка, послухайте нашу відважну посолку в Києві, дозвольте Палаті представників проголосувати та допоможіть врятувати більше невинних життів в Україні. Звертається Майкл Макфол до спікера Джонсона, аби той поставив на розгляд питання допомоги для України найближчим часом. Шелбі Магід, це заступниця директора Євразійського центру Атлантичної ради, також звертається із закликом до спікера Джонсона. Пише вона, що столиця України знову під ударом балістичних ракет. В місті лунають вибухи. Тим часом у моїй столиці, Вашингтоні, багато республіканців і спікер Джонсон продовжують блокувати критичну допомогу для України. Ми дозволяємо, щоб Росії це зійшло з рук. Даг Кляйн, своєю чергою, це політичний радник Разом for Ukraine, Пише твіт: скільки ще потрібно канікул для Палати представників, щоб ухвалити допомогу для України?
І є декілька коментарів також від представників Палати представників, від законодавців, зокрема Ебігейл Спенбергер, це конгресвумен-демократка, написала: кожна секунда, година і день, коли Америка зволікає з доставкою допомоги Україні, є подарунком Володимиру Путіну. Республіканцям у Палаті представників давно пора визнати нагальність цього моменту. Майбутнє демократії в Європі та інтереси нашої національної безпеки поставлені під загрозу. Республіканці тим часом звертають увагу знову ж таки на пропозицію спікера Палати представників про те, що, можливо, допомогу варто схвалити у позику. Тім Барчет, це конгресмен-республіканець, пише: Україна називає ідею повернення кредиту дещо образливою, але оборонна індустрія каже нам, що більшу частину грошей ми повертаємо і так. Це коментар конгресмена-республіканця.
Атака Росії на Київ відбулася після того, як а, українську столицю відвідав, зокрема, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Джейк Салліван. Ось кадри вчорашньої зустрічі його з пресою. А протягом свого візиту до української столиці він наголосив, зокрема, на потребі, аби Палата представників схвалила запит на додаткове фінансування для нацбезпеки, зокрема для підтримки України. Попри те, що візит завершився без нових оголошень допомоги, Джейк Салліван запевнив, що Вашингтон вірить в українську перемогу і також вірить у те, що у Конгресі зрештою схвалять необхідну підтримку. Давайте послухаємо його слова.
And we're gonna be your partner in that every step of the way.
Ми будемо вашим партнером на кожному кроці.
I'm also here to say that you should believe in the United States.
Я також хочу сказати, що ви маєте вірити у Сполучені Штати.
We have stood by your side since this war began.
Ми були на вашому боці з початку цієї війни. Ми надали величезну підтримку і продовжуватимемо робити це щодня, усіма способами, які ми знаємо.
We have provided enormous support, and we will continue to do so every day in every way we know how.
Тут є запитання через затримку у нашому конгресі законопроекту щодо додаткового фінансування, на отримання якого ви по праву заслуговуєте і за який президент Байден бореться щодня.
Now, I know there are questions here because of the back and forth in our Congress in the months that have gone by without the supplemental bill coming through, the package of aid that you rightly deserve and that President Biden is fighting for every day, sixty billion dollars that the Senate has passed on a bipartisan basis.
Це шістдесят мільярдів доларів, за які Сенат проголосував на двопартійній основі. Зараз ми працюємо з Палатою представників, щоб прийняти цей законопроект. Ми впевнені, що у нас це вдасться.
But from our perspective, we are confident we will get this done.
У нас вийде отримати цю допомогу для України.
We will get this aid to Ukraine. Well, I've stood at the White House podium and I've stood at other podiums and said Ukraine should win.
З трибуни Білого дому та з інших трибун я казав, що Україна має перемогти.
I've said here today, Ukraine should prevail.
Сьогодні я кажу тут: Україна має перемогти.
What does that mean? That means that Ukraine emerges from this war sovereign, independent, free, able to deter future aggression, with a strong, vibrant democracy, with deep democratic institutions, with an economy that's growing, and when you do the vote count in the House, a strong bipartisan majority supported.
Що це означає? Це означає, що Україна після цієї війни буде суверенною, незалежною та вільною, здатною стримувати майбутню агресію з сильною живою демократією, з глибокими демократичними інститутами, з економікою, яка розвивається. Коли підраховуєте голоси у Палаті представників, видно, що сильна двопартійна більшість підтримує це фінансування.
So there is a wide understanding in the United States uh, that Ukraine matters, that the security and future of Ukraine matters to the security and future of the United States,
Отже, у Сполучених Штатах існує широке розуміння того, що Україна має значення, що безпека та майбутнє України мають значення для безпеки та майбутнього Сполучених Штатів Америки. І що ми хочемо допомогти другові і партнеру, але також хочемо, допомагаючи вам, допомогти.
and that we want to help a friend and a partner.
Тим часом у законодавців Палаті представників лишається буквально два дні, і включно з четвергом, до перерви, аби погодити потенційну допомогу для України. І дедалі менше шансів лишається, що Палата представників встигне це зробити до своєї перерви. І найочевидніше, що вони повернуться до цього питання вже після перерви дев'ятого квітня. Більше про це поговоримо із Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка нині приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю Остапа і вітаю, як завжди, наших глядачів.
Катю, наскільки реалістично на цю мить, що Палата представників все ж таки використає час до двотижневої перерви і таки схвалить або хоча б почне розглядати допомогу для України?
Насправді це нереалістично взагалі, що на цьому тижні погодять допомогу Україні або хоча б, як ти правильно сказала, почнуть розгляд і сконцентруються на цьому питанні. Як раніше заявляв спікер Палати представників Майк Джонсон, до допомоги Україні та партнерам перейдуть лише після того, як погодять бюджет уряду Сполучених Штатів Америки. А на це їм залишилось буквально два дні до дедлайну. Якщо вони не встигнуть до цієї п'ятниці включно, то може настати шатдаун, тобто часткова або повна зупинка роботи уряду. Відтак, найреалістичніший план – це те, що цього тижня Сполучені Штати Америки, Конгрес погодить уряд, перепрошую, погодить бюджет уряду на цей поточний рік, потім піде на перерву на два тижні і вже після цього повернеться до розгляду пакету допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Але, як зауважив учора спікер Майк Джонсон, і це була одна із найпотужніших його заяв станом на зараз щодо допомоги Україні та партнерам, що після того, як вони завершать бюджетування уряду Сполучених Штатів Америки, то перейдуть до питань допомоги партнерам, не зволіка-, не зволікаючи, і будуть сконцентровані саме на цьому питанні. Але цього варто чекати вже після восьмого-дев'ятого квітня, тобто після двох тижнів перерви Конгресу.
Катю, є коментарі, бачу, від наших глядачів і, мабуть, є розчарування Конгресом. Кажуть, що все говорять, ніяк не можуть погодити цю допомогу. Знаю, що тобі вдалося поспілкуватися з різними законодавцями, з різних партій, демократи, республіканці. Чи відчувається все-таки е, ця двопартійна підтримка, про яку говорить Білий дім, серед них, чи, чи її е, зараз, по суті, немає в Конгресі?
По суті, як повторює Білий дім, і це, в принципі, правда, якщо сенатський законопроект з допомогою Україні, який вже погодили в Сенаті, винесуть на голосування в Палаті представників, то його підтримає переважна більшість як демократів, так і республіканців. Зрештою, навіть в Сенаті він пройшов з переважною більшістю підтримки як республіканців, так і демократів, і за нього проголосували сімдесят із ста сенаторів. Тобто, якщо сенатський законопроект винесуть на голосування вже зараз, то він найімовірніше отримає необхідну підтримку у у двопартійному сенсі цієї підтримки. Але головне питання, головна проблема зараз залишається тою, якою вона була буквально кілька місяців тому. Це питання того, у якому форматі виносити допомогу Україні на голосування. Так, зокрема, демократи наполягають на тому, що треба винести сенатську версію законопроекту на голосування, тобто ту, яка вже пройшла голосування в Сенаті, і, і після того, як її проголосують в Палаті представників, її, цей законопроект доведеться лише відправити на підпис президента Сполучених Штатів Америки, і допомога Україні надійде, надійде набагато швидше. А якщо в Палаті представників, зокрема, створюють новий законопроект, то він назад повернеться до Сенату знову на розгляд, і ця процедура буде довшою. Але, зрештою, республіканці і безпосередньо спікер Палати представників наполягають на тому, що треба розглянути альтернативний варіант, не той, який е, погодили у Сенаті, і, зокрема, вони розглядають варіант позики, надання допомоги Україні у борг. Так чи інакше, я вчора також поспілкувалась із п'ятдесят другою спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі, вона є провідною демократкою, і вона сказала, що навіть попри те, що демократи наполягають на сенатському законопроекті допомоги Україні, але вони, вони в принципі не відкидають імовірності проголосувати за альтернативний варіант, тому що головним пріоритетом, як вона сказала, зараз є той факт, щоб винести допомогу Україні на голосування якомога швидше, і що це є зараз найважливішим питанням. Загалом про настрої як республіканців, так і демократів, про те, в якій формі виносити допомогу Україні на голосування і коли, власне, варто на це чекати. Пропоную послухати просто зараз у коментарі як республіканців, так і демократів, із якими я спілкувалася цього тижня.
I think there is progress. It's just incremental, not significant breakthroughs.
Я думаю, що прогрес є, він просто поступовий, це незначні прориви.
Um, it will be interesting to see if this idea of a loan uh, or even partial loan would, uh, would, would get some traction, um, and whether it's uh, coming out of Speaker Johnson's office or the Senate, um, that might be a, a, a different type of middle ground rather than just pure aid or pure uh, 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 both either military or uh, humanitarian side.
Буде цікаво подивитись, чи ця ідея позики, повної або часткової, отримає певну підтримку. І чи надійде ця пропозиція від офісу спікера Джонсона чи від Сенату. У будь-якому разі це може стати базою для компромісу, золотої середини. Це може замінити пряму допомогу, військову чи гуманітарну. Тож я сподіваюся, що коли ми погодимо фінансування уряду, переговори по цьому питанню пожвавляться та стануть більш інтенсивними.
So I, I'm hoping that uh, as we get the government funding issues put behind us, that's our current funding.
Ми, очевидно, маємо це завершити, оскільки ми вступаємо у весняний сезон бойових дій. І на логістику також потрібен час.
Uh,
Well, the old plan is the best plan.
Старий план – це найкращий план.
The Senate passed the bill.
Сенат ухвалив законопроект.
That's the bill that should come to the floor.
Саме цей законопроект має бути винесено на голосування, і його підтримують переважною більшістю, якщо спікер Джонсон дозволить нам проголосувати за нього.
It would overwhelmingly pass uh, if Speaker Johnson would let us vote on it. The idea of loans to Ukraine uh, would impair the uh, ability of Ukraine to borrow money from others and impair the ability of the Ukrainian government to continue to function at this uh, difficult time.
Ідея позик для України лише погіршить здатність України позичати гроші в інших, а також погіршить здатність українського уряду продовжувати функціонувати в цей важкий час. Це якась нерозумна ідея від нерозумного чоловіка, який живе в Мар-а-Лаго.
Uh, it's uh, kind of a silly idea from a silly man who lives in Mar-a-Lago. The most likely outcome, unfortunately, is that we will deal with another critical matter, namely funding the U S government, and that we'll do that this week, and that we will leave town for two weeks and then come back and try to deal uh, with Ukraine, Israel, and our other foreign uh, policy uh, responsibilities.
Найімовірнішим прогнозом, на жаль, є наступний план. Ми завершимо іншу важливу справу, а саме фінансування уряду США, і ми зробимо це цього тижня, а потім ми підемо на перерву на два тижні, а коли повернемося, намагатимемося досягти угоди щодо допомоги Україні, Ізраїлю та щодо інших наших обов'язків у сфері зовнішньої політики.
Uh, so Я знаю, що ваша аудиторія українська, і я хочу сказати їм, що я не очікую, що Конгрес США погодить щось важливе до середини квітня.
I would hope they wouldn't spend any more money on it.
Я би більше не витрачав на них гроші.
I'd like some accounting.
Я хочу бачити перевірку цих коштів.
Been reports of, of their ministers buying electric Rolls Royces, things like that.
Були повідомлення про те, що їхні міністри купували електричні Роллс-Ройси та подібні речі.
Uh, I don't know if they had the money before or after, but they don't need to be making those kind of purchases.
Я не знаю, ці гроші з'явилися у них до чи після війни, але вони не мали б робити такі покупки.
I think the optics and the arrogance are there. And I think that we need to, uh, we need to account for all a hundred fourteen million American tax dollars that are the reality of the loan is it would never be repaid.
І тому, я думаю, це все пояснює. Я вважаю, що нам потрібно перевірити усі сто чотирнадцять мільярдів доларів американських платників податків, які вже туди надійшли.
You call it whatever you want, but it would never be repaid.
Щодо надання допомоги у борг, то реальність така, що його ніколи не повернуть.
That, that's just, that's just the accuracy.
Ви можете називати це як завгодно, але цей борг не виплатять.
Дуже показові ці, звичайно, коментарі, Катю. Зокрема, зрозуміло, що конгресмен-республіканець, останній, з яким ти спілкувалася, не до кінця розуміє, за якою процедурою надається допомога Україні. Зокрема, що ці гроші не йдуть прямо в Україну, а на ці гроші закуповуються чи поповнюються власні запаси Сполучених Штатів. Катю, у нас лишається буквально хвилина. Українські активісти продовжують свій тиск на Конгрес. Учора відбулися чергові протести. Розкажи про них.
Саме так, Юлю, загалом запит на додаткову допомогу Білий дім оприлюднив ще минулого року у серпні, і протести тривають вже більш як півроку. І, зокрема, вчора був протест під назвою «Mother Russia», «Матінка Росія», під час якого активістка організації «Світанок» перевдяглася в традиційний одяг Росії і була також вимазана фактично фарбою, як в крові. І таким чином вона намагалася повідомити законодавцям, що війна досі триває і погодити допомогу потрібно якомога швидше. Також була присутня і українка, чий брат в З С У, з ним втратили зв'язок у січні, і як вона повідомляла, що втратили зв'язок через те, що вони відступали через брак амуніції, через брак допомоги. Пропоную послухати коментарі обох із них.
Um, my mission today and my performance is to show the whole world the true face of Russia.
Моя сьогоднішня місія і мета мого перформансу – показати всьому світу справжнє обличчя Росії.
Russia still kills, Russia still occupies, Russia still rapes, Russia still be Russia, terrorist state.
Росія все ще вбиває, Росія все ще окуповує, Росія все ще ґвалтує, Росія все ще є Росією, терористичною державою.
And we need to show it everywhere, in every part of this world.
І ми повинні показувати це скрізь і в будь-якій частині світу.
This is my mission here, to show the world the true face of Mother Russia.
Це моя місія тут – показати світові справжнє обличчя матінки Росії.
Ми тут маємо стояти, поки не приймуть е, закон про допомогу Україні. І, е, на жаль, я вже одна з тих приєдналась, чия сім'я була безпосередньо е, постраждала від війни. Мій е, двоюрідний брат зник на фронті в січні. Вони мали відходити. Вони були під Харковом, ну, в Харківській області. Вони мали відходити через те, що в них не ставало е, зброї просто. І він зник в січні. Нам дуже хочеться вірити, що він в полоні, але Це невідомо.
Катя, дякую тобі дуже за те, що розказала про найважливіше все, що відбувається на Капітолійському пагорбі, зокрема і про протести українських активістів. Катерина Лісунова була на зв'язку зі студією.
Дякуємо, Катю. Перед тим, як перейдемо до наступної теми, є запитання від нашого глядача. Тарас питає, скільки часу пройде, поки проголосує допомогу. Відповімо, багато часу вже пройшло насправді. А місяці пройшло з того часу, коли адміністрація подала цей запит. Досі допомога не схвалена. Що казала Катя, що ми останнє чуємо, вочевидь, приступлять до розгляду цього питання після великодніх канікул у квітні. Чекаємо, стежимо за цим. Друзі, рухаємося далі, рухаємося до європейських тем. Тим часом знаємо, що в Польщі також тривають протести польських фермерів. За інформацією поліції, вчора було одні з наймасштабніших протестів в Польщі. Відбулись вони майже в шестистах місцях. В них взяли участь приблизно сімдесят тисяч людей. Серед великих міст, де були оголошені страйки, це Варшава, Краків і Гданськ. Серед вимог фермерів це надалі блокада агропродукції з України. Детальніше про це поговоримо з Мирославою Гонгадзе, яка зараз приєднується до нас із Варшави. Мирослава, вітаємо тебе, раді бачити в ефірі.
Вітаю, вітаю глядачів, вітаю вас.
Мирославо, страйки, блокада кордону відбувається вже не перший місяць. Ті самі ми чуємо вимоги від польських фермерів. А, і яка динаміка цих протестів зараз? Чи наростають вони, чи стихають, зменшуються? Як вони по, також впливають на українсько-польські відносини?
Так, Остапе, ну ми повідомляємо насправді про ці протести. Ми знаємо, що почалися вони з таких невеликих блокад польського кордону ще минулого року. Але так можна сказати, що вони дещо наростають. Звичайно, що польський уряд після приходу до влади обіцяв вирішити цю проблему, але, вочевидь, проблема не так легко вирішується. Справа в тому, що ці протести направлені не лише проти збіжжя, яке йде з України, а також іншої сільськогосподарської продукції, але це протести також проти так званого Green Deal, зеленого, зеленого плану, який має Європейський Союз, який намагається зменшити викиди в атмосферу в Європі і має дуже конкретний чіткий план, як це робити. І от саме це заставило по великій, по великому рахунку польських фермерів піти на протести, тому що вони кажуть, що вимоги від до цього, до, до, до цих правил, до, до цього, до цього плану насправді їх знищує, і, і вони не зможуть реально функціонувати на ринку. Що стосується конкретно України, то на початку цих протестів українська влада якось так трошки вважала, що воно перебіситься і вирішиться само собою, але насправді не вирішується. І тут можна сказати, додати, що політично, політичний аспект цього процесу, тому що, як ми знаємо, у Польщі були, зрозуміло, президентські вибори, А, вибачте, будь ласка, вибори до парламенту, до Сейму і, звичайно, уряду. Але вже зараз в Польщі почалася політична кампанія щодо місцевих виборів. Вибори тут до місцевих органів влади мають відбутися в квітні, сьомого і двадцять першого квітня. І, як кажуть аналітики, частина цих протестів – це є частиною політичної кампанії певних сил, зокрема так званої конфедерації, яка виступає радикально проти України і, як кажуть, підтримувана е, в якійсь мірі Росією. Ну і е, з іншого боку, це е, теперішній уряд, який щось намагається вирішити, але е, це складно в е, таких швидких е, умовах і складно, тому що це переговори не лише з Україною, а і з Європейським Союзом.
Мирослава, от насамкінець я ще хотіла тебе запитати. Ми знаємо, що тут, коли Дональд Туск був, Анджей Дуда у Вашингтоні, вони закликали Конгрес допомагати Україні. Зараз ми бачимо ситуацію з польськими фермерами, та, які створюють блокади знову на кордоні. Чи все ж таки польська влада намагається, ти вже сказала, що вони намагаються щось зробити, але чи є якісь ефективні дії і чи розуміють вони, що це виглядає, ну, не аж так гарно з точки зору польсько-українських відносин?
Це однозначно виглядає дуже погано з точки зору польсько-українських відносин. І, як ми знаємо, уряд Польщі вже домовився з європейцями дещо змінити правила цього, цього зеленого плану, який, який є запроваджений зараз. Але Європейський Союз все ж таки продовжив можливість українським фермерам, українським виробникам транспортувати своє, своє збіжжя через, через Польщу. І, так би мовити, з одного боку вони йдуть на певні поступки, з іншого боку, Європейський Союз намагається підтримати Україну в цьому, в цьому контексті. Тому у Туск насправді ем, в дуже складних умовах сьогодні, тому що його партія також буде бере участь у місцевих виборах, і він також не, не, не хоче втрачати голосів, не підтримуючи е, польських фермерів. Є, під, є підозра, е, і оглядачі кажуть, що взагалі оця вся суперечка і невизначеність буде продовжуватися не лише до місцевих виборів у Польщі, але і до європейської, до виборів до Європейського парламенту, який відбудеться на початку червня. Юлю.
Мирослава, дякуємо тобі за пояснення. Будемо стежити за оновленнями, за тим, як ситуація буде розвиватися. Мирослава Гонгадзе була з нами на зв'язку із Варшави. Говорили ми про протести польських фермерів, як вони впливають на відносини України та Польщі.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Насамкінець хочемо поговорити про ще одну дуже важливу тему. Міжнародний олімпійський комітет напередодні підтвердив, що в Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року візьмуть участь спортсмени із Росії та Білорусі. Однак вони будуть нейтральними так званими спортсменами. І це буде нейтральний статус, буде багато обмежень, але Міжнародний олімпійський комітет попередньо схвалив участь дванадцятьох Нейтральних атлетів з паспортами Росії і сім громадян Білорусі. Як пояснюють вони своє рішення, як на це реагують у Парижі і чи розуміє світова спільнота той факт, що спорт не може бути поза політикою? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку зі студією. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, насамперед, як пояснюють Міжнародному олімпійському комітеті своє рішення і логіку прийняття цього рішення? Чому б зовсім не заборонити а, спортсменам із російськими і білоруськими а, паспортами брати участь?
Ну, фактично, Росія покарана, і покарані спортивні органи, так би мовити, Російської Федерації, зокрема Російський національний олімпійський комітет був виключений. Членство Росії у Міжнародному олімпійському комітеті фактично призупинене ще з минулого року, коли восени Російський національний олімпійський комітет заявив, що бере під свою опіку чи зараховує фактично до своєї діяльності, до своїх структур, спортивні структури на окупованій Росією частині України, зокрема у східних і південних областях України. Що стосується саме цієї заборони, чи як вона виглядатиме, я пропоную послухати представника Міжнародного олімпійського комітету, який пояснює, власне, про що йдеться. А найголовніше тут те, що російської команди як такої на Олімпіаді не буде. Будуть окремі люди, окремі атлети, спортсмени е, з російськими чи білоруськими паспортами, яким дозволять брати участь індивідуально. Ось заява представника МОК.
The ceremonies were dis- the Paris ceremonies were discussed by the I O C Executive Board, and the following consensus were established.
Виконавча рада Міжнародного олімпійського комітету обговорила церемонії в Парижі і вирішила таке.
A I Ms will not participate in the Paris parade of delegations teams during the opening ceremony, since they are individual
Під час церемонії відкриття індивідуальні нейтральні атлети не братимуть участі у параді делегацій команд, оскільки вони є окремими атлетами.
but an opportunity will be provided for them to experience the event.
Але для них буде створена можливість брати участь в події. Це буде той самий сценарій, який використали для незалежних учасників з колишньої Югославії на Олімпіаді у Барселоні дев'яносто другого року.
This will be this, this is the same scenario uh, that was used for independent participants Olympic Games in Barcelona in nineteen ninety-two for athletes from the former Yugoslavia.
По-друге, рішення щодо участі нейтральних атлетів у церемонії закриття Парижі буде схвалена пізніше, беручи до уваги, що в закритті беруть участь не делегації команд, а радше всі атлети разом.
Secondly, a decision regarding the participation of A I M in the closing ceremony will be taken at a later stage, taking into consideration not all teams enter the closing ceremony, uh, but it's athletes during the ceremony.
По-третє, у разі нагородження нейтрального атлета медаллю під час церемонії вручення підійматимуть прапор індивідуальних атлетів і лунатиме гімн індивідуальних нейтральних атлетів.
Thirdly,
Богдане, ми знаємо, що в Парижі ставляться до підготовки до Олімпіади дуже серйозно, хочуть зробити справді незабутнє шоу, але як там ставляться до цієї ситуації з допуском російських та білоруських атлетів до цих змагань?
Ну, взагалі, Франція останнім часом, і, зокрема, наприклад, французький президент Еммануель Макрон дуже гостро виступають з осудом російської агресії щодо України, закликають, зокрема, європейських партнерів до того, щоб збільшувати допомогу українцям у їхній обороні. І на цьому тлі, звичайно, що участь чи будь-яка причетність Росії до фактично спортивного свята у е, столиці Франції виглядала би дуже дивною. Е, і також можна сказати, що взагалі е, олімпіади е, мають таке трохи зловісне, е, зловісний зв'язок з російською війною в Україні, тому що, е, наприклад, так очевидно випадково, напевне, склалося, що в той час, коли Росія робила вже певні кроки щодо захоплення, загарбання Криму і починалися бойові дії на сході України, це відбувалося фактично одразу після, чи, можливо, навіть під час Олімпіади в Сочі, зимової Олімпіади в Росії дві тисячі чотирнадцятого року. Також пригадаємо, що у лютому дві тисячі двадцять другого року, буквально за лічені дні до того, як Росія почала вже відкрите вторгнення в Україну, відкриту повномасштабну війну щодо України, то російський президент Владимир Путін поїхав до, до Пекіна, щоб брати участь.
Угу.
Спочатку він розмовляв з керівництвом Китаю там, а потім е, спостерігав з спеціальної ложі за урочистим відкриттям Пекінської олімпіади. Пекінська олімпіада закінчилася двадцятого лютого, і буквально через чотири дні Росія почала вторгнення в Україну. І є припущення, що є припущення, що російський президент, якщо не відверто, то принаймні натякав своїм співрозмовникам у Пекіні про те, що Росія готувалася до цієї відкритої війни.
Богдане, угу. Ну, Олімпіада дві тисячі восьмого року також. Богдане, ще одне питання на сам кінець лишається буквально півтори хвилини. У нас від початку повномасштабної війни Україна, українські спортсмени раз за разом намагалися довести світу, що такого поняття, як спорт поза політикою, не може існувати. Чи вдалося їм переконати когось?
Я думаю, що певною мірою вдалося переконати, хоча, звичайно, що організаторам змагань доводиться робити, ну, вибір, так би мовити, вирішувати. Ну, наприклад, візьмімо Велику Британію.
Лондон, де у Вімблдоні відбувається традиційно дуже популярний тенісний турнір. дві тисячі двадцять другого року, в рік початку відкритого російського вторгнення в Україну, Вімблдон вигнав російських і білоруських спортсменів. Тобто їм не дозволено було брати участь взагалі. Але згодом, очевидно, ситуація розвивалася, тривали дискусії щодо того, скажімо, чи є окремий спортсмен, окрема людина, якщо вона носій російського паспорта, чи є вона представником країни, чи є вона просто особою, яка має право, чи може навіть не підтримувати війну і має право брати участь окремо, індивідуально у змаганнях. І, зокрема, організатори Вімблдону пішли на те, щоб дозволити окремим особам, якщо вони не підтримують війну, брати участь у змаганнях, знову ж таки, не на командному, а на індивідуальному рівні, фактично не пов'язаному з країною. Таке приблизно рішення ми бачимо і з цією Олімпіадою, що буде влітку у Парижі.
Угу.
Цікава ця позиція, Богдан, але дякую, що пояснюєш ці речі. Богдан Цюпин на зв'язку з нами, європейський кореспондент. Говорили ми про ситуацію з допущенням до Олімпіади російських та білоруських атлетів.
І сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо говорити про інші дуже важливі теми для України, зокрема про саміт лідерів Є С, який відбувається зараз у Брюсселі. Обов'язково підписуйтеся на сторінки Голосу Америки Українською у соцмережах, там лише перевірена, найсвіжіша і найбільш важлива для України інформація. На цьому будемо прощатися, побачимось завтра. На все добре. Па-па.
Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.